України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Згадую, так? Значить, і голова адміністрації, я на нього дивився там як на Бога, і він раз падає на коліно, витягує сірники і міряє там зазори сушників, які були. Знаєте, мені оцей момент, напевне, запам'ятався на все життя, тому що в мене не було освіти аграрної. От, і я вчився іменно от на таких, на таких семінарах, на таких зустрічах, де зустрічаються аграрії, де можуть ділитися фактично тими
Так, любі друзі, дивіться, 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 дивіться. Агросем, Кейс, е, перезавантажуючи Кобзаренко, Фенде, Хорші, оприскувачі і Джі бі ел. І тюки. Я на міжнародному форумі аграрних, восьмий форум, восьмий форум аграрних інновацій. Тут наші автобуси стоять, і ми будемо в них залізали, будемо їхати на підприємство Агропродсервіс. Що хотів сказати? Зараз трошки вам покажу техніку, то все. Коротше, я на форумі, ну гарна погода, дуже прикольно, сонечко світить. Подаруночки вийшло, як має бути. А зараз вам хочу показати трохи техніки, так що погнали! Так. Що, у нас тут є ось такі косарочки. Тюкопреси. Майже казав, це дядько розказав мені майже шість тисяч, шість тисяч пресів. шість тисяч е, тюків зробили і вже дуже багато пресів таких від ве ка те.
Ми йдемо і думаємо, що це таке відбувається.
Ось.
Це рулонний прес, який виготовляє підстилку і кормову базу.
А, я зрозуміла.
Ось.
Я зрозуміла.
Дуже не чіпається, да.
Ця машина, вона чим хороша, вона універсальна, тобто вона здатна підпирати і рештки соняшника, і рештки кукурузи, і навіть коноплі. У нас є хороший досвід.
Ну, коноплі в нас поки що не вирощують, але вже почали.
На Хмельниччині в нас вирощують.
Вже почали, так, так.
Да, з, цей порода дуже жорстка, вона як струна.
Пре, преси вони тут.
Знаю.
От, і техніка, да, і техніка має, техніка має відповідати цим вимогам.
Воно дерев, дерево. Але я бачу, це працюючий, чуєш?
Це працюючи, це в даному, це в даному випадку це машина, яка є в нас на демопоказі. Ця машина, машина продана на Агропродсервіс, а косарка — це нова машина.
Ось.
Тваринництва мало зараз.
А ви знаєте, ну, от яке спостереження переважній більшості, ті, хто займається тваринництвом, велика рогата худоба, мала рогата худоба,
Запчастини.
Та ні, я бачила, що
Так, перейдемо вже трошки далі. До таких тракторців. Кошки дуже гарні. Ну, пару модель Маніту є. Такі. Даже ескаватори. Ескаватори ці хороші теж дуже. Перейдемо вже до Хорш. Хорш. Компанія Хорш. Та гарні такі оприскувачі. Що мені сподобалося, ну, ширина в нього теж гарна. Що мені сподобалося тут, що це оці штанги. Певно, вони такі, що проти вітру йдуть. Ось. Такі Land S шість двісті вісімдесят Хоршик. Сівалочка теж така. Хорш Пронто шість D. Так, це, це компанії Хорш. Компанія. Ось тут такий Фендт. Зараз вам покажу. Фендика такого класний. О, класно, класно. Ось. Така, і гарний. Так, тут навіска, все гарно. Так, то вже йдуть. Фендт кінчається. Вальтер з румом Амазони. Вальтер з румом Амазони.
Ось. Раз пізнали, коротше. О, є такі у нас навіть Коб- Кобзаренко. Доброго дня вам. Ну, щось пару слів можна.
Блог <laughs> для блогу.
Так, про гарно, про гарного прицепа.
М, Прицеп гарний, це бункера-перевантажувачі. Торгова марка Егрітек. Зараз виробництво у нас у Львові, м, на Лазі. Так що запрошуємо всіх.
Щиро дякую. У нас теж такі є перезагрузчики.
А ви звідки?
З Тернополя, неподалік Тернополя.
Ну, слава Богу.
Це вже добре.
Чотири типи. Ну, скажімо так, перше, це перегрузчики, це така технологія, да? Технологія уборки. Ну, скажімо, відносно, м, відносно нова.
В, по, в, по, в, полі, в полі він плюс, правда.
Відносно нова. В полі, в полі значний плюс від нього в першу чергу це пришвидшення уборки врожаю. До тридцяти відсотків це вже перевірено нашими клієнтами, холдингами, нами. Ну, дуже гарна технологія. Вона дійсно дозволяє швидко прибирати врожай. До тридцяти відсотків по швидкості прибирання.
Щиро вам дякую.
У нас чотири типи під різні типи тракторів. шістнадцять кубів, двадцять кубів, тридцять кубів, сорок кубів. Все.
Добре, подивимося, дя...
Запрошуємо.
дякую вам. Ось. Тут йде зразу хорш. Не хорш, а кейс.
Можна зараз попробувати, поки вони там розкочегаряться, то я думаю, що не то, що вже підпишуть.
Кейс. Такі ще прицепи тут видно когось. триста сорок кейс. Дуже гарний кейс. Ось тут. Тут йдуть такі прицепи, все є. Кейсик. Зараз там агросем. Кейс. Ми зараз е, завершуємо кейсом. Тобто від самого тюки, що крутили там, е, від фірми Kenford, е, йде далі перегрузчики. Ну, всі, я вам показав відео, так що гарного настрою. Завершуємо двісті десятий кейс. Кейсик. Та що ти? Тема, тема. Ось блок гарний. Дуже гарно все. Дуже супер. Ось. Дивіться, там агросем. Зараз підемо, подивимося до агросему. Техніка гарна, супер. Еска сімсот сімдесят. Ось. Зараз побачимо, так що погнали далі.
Побачимо зараз на демопосівах і безпосередньо сорти озимої пшениці, які є в випробуванні, які є вже посіяні в компанії, але вона, ну, вони ще без назви, тому що вони ще, ну, ми їх вивчаємо, як вони будуть в наших кліматичних умовах і в нашій зоні. Якщо говорити про рік, який двадцять третій сезон, так, ну, такий специфічний, Розпочався з опадів, потім опадів практично не було. Якщо говорити на даний момент з березня місяця на сьогоднішній день, це випало десь сто шістдесят дев'ять міліметрів опадів, але вони були нерівномірними, якщо говорити про квітень, березень. По сої в зв'язку з тим, щоб з'єднати вже це поле, щоб було вже велике, не було робити стежок на полі. Якщо говорити про технологію, як я вже говорив, було зроблено глибоке рихлення на глибину сорок сантиметрів. Після чого, ну, на зиму, навесні е, компактор на глибину там до шести сантиметрів, шість-вісім, щоб вирівняти поверхню ґрунту, тому що це під ячмінь. Проводили посів, сівалка була Пьотінгер, там терасем восьмирядкова, восьмиметрова. Якщо говорити про живлення, яке тут є на полі, на полі, це азоту сто, фосфору двадцять і калію двадцять. Якщо говорити, що тут було по типу добрива, що внесено, азот в формі касу триста кілограм після посіву і все. Якщо говорити про комплексні, це було розкинуто перед посівом сто, сто кілограм ен пе ка, ну, яке там у нас було, чотири, двадцять двадцять. Якщо говорити про норми висіву, які ми висіваємо там ярого ячменю, так, то це десь починаючи з
Так, зараз ми стали тут всі сорти. Ось агрономи розповідають. К В С, всі партнери пізнали К В Б. Всі гарно, погода дуже красива, гарна. Рухаємося на Стасовом. Блог дуже цікавий. Всі питання пишіть в приваті повідомлення. Все чітко, гарно. Ось Віталій агроном. Всі стоять. Ячмінь. Теж ячмінь, ось розповідають. Зараз підемо. Ще ми щось там подивимося.
І тут особливо змін ніяких. Я прошу, щоб кожен, ну, міг подивитися собі на... Ми бачили цей сорт на демо. Прошу, щоб ви подивилися ще його вже, скажімо, в, в посіві.
А реформ десь будемо бачити в посіві?
Так, ми зараз будемо, ми вертатися будемо і там побачимо реформу. Також буде в посіві. Ну, Ілюзіон також для нас це, ну, доволі, скажімо, новий е, сорт. Ми ще до нього також, ми його ще так достеменно, скажімо, не вивчили, ми також ще до нього приглядаємося, але взагалі е, сорт доволі непоганий.
Е, Вересень йшов дощ, і вже її просто зменшили посівку для того, щоб
чотири з половиною мільйони. Це вже пізній посів, тут двадцять першого жовтня посівали.
Ну, розтягнули на тоді.
чотири-чотири з половиною мільйони.
більше з Сашою не спілкуватися, то нічого.
Якщо ще я доповню тут про поле, так? Якщо говорити про це поле, воно є таке, ну, не специфічне, десь тут, якщо брати по ґрунтах, це є десь торф'яні ґрунти тут. Рівнина, і десь, ну, ми думали, що ця пшениця, якщо чесно, не піде дощ, що вона може і пропаде. Ну, тут вона просто виглядала, прапорцеві листки всі поскручувалися, як я вже говорив, що зменшити інсоляцію, ну, дуже воно так страшно виглядало. І десь, ну, десь так.
Мінералізований торфяник.
Так. Все, рухаємося далі.
А що на заміну? Ранній.